Про ченця. Десь в одному монастирі, от так якби в Лубнах або що, був собі чернець. І такий же то богомільний та тисниковий чернець. Тільки поклони б'є та Богу молиться. Сказано, живий до Бога лізе, а товстий такий, як груба. От раз у піст, на першим там тижні, чи що, сидить він у себе в келійці, читає Боже Слово. От читає, та й заважався йому скороминий. Так заманувся, так що проді. А в піст, звісно, де ти в монастирі скоромний візьмеш? От він нудився, нудився, а далі думає, може, од масниці що-небудь зосталося, пошукаю. Та й поліз у шафку. А в них у кожного в келійці є шафка, там у них усього, що душа забажає, і напитків, і наїдків. Коли туди, аж там яйце. Він так зрадів, наче свяченої паски з'їв на Великдень. Ну що ж, думає, як його сире яйце їсти? А зварити ніде. Він і надумав: спечу на свічці. Узяв, вирвав з голови волосинку, перепоясав те яйце, давай пекти. Тільки ще на свічку, а двері рип, входить ігумен. А ігумен у них був чоловік дуже побожний. Як побачив, що таке в піст чернець робить, то аж відскочив, своїм очам не вірить. А далі: «Калугірю, монах, каже, що це ти робиш?» А той і не чує. «Калугирю, кому вірю?» Той глянув, аж ігумен. Що це ти робиш? Попутав, каже, отче ігумен, лукавий попутав. Що ж ти це робиш, богоотступнику, каже ігумен, признавайся. Яйце печу, святий отче, яйце. Він мене підвів, бодай йому ні дна, ні покришки, він показав, як і пекти. А чорт за комина ріжки виткнув. Та брешеш, каже, я це сам учусь у тебе, як його пекти. Ну, ну, мовчи, бісів сину, каже чернець, коли тебе не питають. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.